200 дорослих і 24 дитини. Не вижив ніхто. У Єгипті розбився російський літак, що прямував із Шарм-ель-Шейха до Санкт-Петербурга. Серед пасажирів було четверо українців, решта – росіяни. Упавши, літак розколовся надвоє, хвіст загорівся, а передня частина фюзеляжу розбилася об скелю. На момент загибелі усі пасажири сиділи на своїх місцях і були пристебнуті.
Від самого ранку біля аеропорту Пулково в Санкт-Петербурзі чергували родичі й близькі туристів, котрі повертались додому з відпочинку на Червоному морі і летіли рейсом номер 9268.
Дочь встречала.
Вы приехали прямо вот к моменту, когда они должны были.
Нет, нет, я узнала дома. Она не хотела, чтобы я ее встречала. Она самостоятельная девушка. Мы хотим, чтобы сказать, что есть выжившие, конечно. И моя дочь в том числе.
По обіді єгипетська влада повідомила, у катастрофі ніхто не вижив, а 1 листопада в Росії оголосили жалобу по загиблих. За даними авіадиспетчерів, за 23 хвилини після зльоту, близько 6 ранку за Києвом, російський літак став знижуватися зі швидкістю 100 км за годину і зник над територією Синайського півострова. Рятувальники, які приїхали на місце катастрофи, спочатку сподівались знайти вцілілих. Під уламками було чутно голоси. Про це пише британське видання The Guardian. З'ясовувати причини катастрофи буде міжнародна комісія.
Причини падіння літака з'ясовуватимуть як наші, так і російські спеціалісти. До Каїра вилетіли представники Міждержавного авіаційного комітету, а наші фахівці вже знайшли чорні скриньки і відправили їх до Генпрокуратури Єгипту.
У місці, де сталася аварія, видимість була хорошою, тож версію щодо поганої погоди відкинули. Людський фактор, як імовірну причину аварії, теж не розглядають. Командир екіпажу не літав більше 12 тисяч годин. Західні ЗМІ повідомляють, що останні кілька тижнів пілоти жалілись на роботу двигунів. Компанія-власник літака це спростовує.
И, естественно, мы что ближайшую максимально возможную не больше 3800 часов именно на данном типе воздушного судна.
Натомість твердить, літак був справний, а єгипетські інженери, які перевіряли його перед вильотом, не виявили ніяких неполадок.
Этот самолет соответствует всем нормам, необходимым для выполнения полетов. Вот если бы у него были какие-то технические неисправности, не позволяющие ему этот рейс выполнять, он бы этот рейс не выполнял.
Водночас авіаційна влада Єгипту заявила, перед падінням капітан повітряного судна попросив екстреної посадки в аеропорту Ель-Ариш, що на півночі Синаю, саме через технічну несправність. Тож це основна версія слідства. Тим часом у ЗМІ з'явились повідомлення, що відповідальність за катастрофу взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Мовляв, лайнер розбився над зоною, де Служба безпеки Єгипту провадить проти місцевого осередку Ісламської держави антитерористичну операцію. Однак цю інформацію спростував міністр транспорту Росії Максим Соколов.
Мы не имели информации о запрете воздушного пространства над этим районом полетов.
И поскольку официальные авиационные власти Египта или других прилегающих к этому району государств запретов не вводили, то самолет следовал установленным коридором.
Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу, а Ространснагляд уже перевіряє, чи дотримувались у Когалим-Авіа правил безпеки перельотів. Аеробус А-321 зійшов із конвеєра 18 років тому, а в парку літаків Когалим-Авіа він з березня 2012 року. В історії компанії вже було кілька інцидентів. 2010-го Ту-154 здійснив аварійну посадку в Ірані. Зламалось шасі, відірвалась частина хвоста. А 2011-го такий самий літак загорівся в аеропорту Сургута. Троє людей загинули, 40 зазнали травм. Марія Прус. Новини на Першому.